Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наша гостя сьогодні – виконавча директорка Центру громадської активності «Синергія» Наталія Батракова. Вітаю вас.
Вітаю.
Домашнє насильство, гендерна дискримінація, порушення прав жінок. Ви не перший рік займаєтеся пошуком вирішення цих і не лише питань. Як війна вплинула на ситуацію, які проблеми підсвітила, які, можливо, загострила?
Умови повномасштабного вторгнення, вони тільки підсилили проблему. Чому? Тому що, по-перше, змінилася наша атмосфера довкола нас.
Угу.
Багато чоловіків пішли на фронт. Ті ніші, які були апріорі суто чоловічими, поволі почалися займатися жінками. І це не тому, що ми розуміємо сутність гендерної політики і ми хочемо цього балансу. Так склалися умови, що сьогодні жінки стали більше і швидше проникати в ті сфери, які є чоловічими. Багато жінок так само погодилися нести службу в Збройних силах України, а це 42 тисячі жінок, і плюс ще 20 тисяч, які працюють на цивільних посадах в Збройних силах України. Тобто змінилися обставини довкола нас. І, відповідно, якщо говорити про нові цільові групи, які з'явилися в громаді, варто наголосити, що у нас з'явилася велика кількість внутрішньо переміщених осіб, здебільшого це жінки з дітьми, це люди похилого віку, це люди з інвалідністю, це ті люди, які тікали від війни і зупинилися у нас в області з тим, щоб перечекати цю ситуацію. Але, бачите, в часі конфлікт, військові дії затягнулися, і сьогодні вже люди думають про те, як залишатися тут, обживати нове місце, тому що багато хто з них не має можливості повертатися на попереднє місце проживання, тому що зруйновані будинки, знищене майно, відповідно, немає роботи. І ось такі побутові проблеми, вони за собою тягнуть якраз прояви цього насильства. Наприклад, внутрішньо переміщені особи сьогодні розселені в прихистки, в шелтери, в гуртожитки. І уявіть собі, люди 1,5 року проживають в гуртожитку в одній кімнаті абсолютно з чужими людьми. Ми досить часто не можемо вжитися зі своїми домашніми. А тут чужі люди, кожен зі своєю звичкою, кожен зі своїм характером, кожен зі своїм вихованням. І це провокує побутові конфлікти. Але хочу сказати, що ми так само спостерігаємо збільшення кількості звернень до правоохоронних органів, а це говорить про те, що підвищується рівень довіри Люди готові про це говорити, вони готові озвучувати свої проблеми, і вони чекають посильної допомоги саме з тих структурних підрозділів, з тих сервісів, які надають таку допомогу, з тим, щоб ця ситуація вирішувалася.
Якщо говорити про домашнє насильство, у чому ще воно проявляється, окрім фізичної сили, і чому іноді потерпілі можуть не вважати себе постраждалими, а якісь образи і тиск сприймати як належне?
Взагалі, коли ми говоримо про прояви насильства, то ми вирізняємо чотири різновиди. Це є психологічне насильство, коли на людину чинять психологічний тиск з того чи іншого приводу. Ну, зазвичай психологічного тиску можуть зазнавати ті, що слабші, тобто вони не можуть за себе постояти. Зазнають люди з інвалідністю, тому що їм складно теж себе відстояти. Психологічного тиску зазнають діти, але якщо говорити про різні цільові групи, то жінки можуть так само чинити психологічний тиск по відношенню до чоловіків. Тобто психологічний тиск, він притаманний для всіх груп. Наступний вид насильства – це економічний, коли людину утискають за економічною ознакою. Ну, тут можна говорити, наприклад, бабуся-пенсіонерка отримує пенсію, є внук, який зловживає наркотиками, алкоголем, відповідно, він намагається заволодіти її коштами, щоб задовольнити свої потреби.
Угу.
І отут чиниться і психологічний тиск, і економічний, тому що пенсію забирають, і людина в цій ситуації залишається без засобів до існування. Може бути так само економічний тиск з боку батьків по відношенню до дітей. Тому що я завжди кажу, що діти – це є маленькі люди, але вони напряму залежні від дорослих людей. Це може бути обмеження в доступі до коштів, наприклад, в європейських країнах діти повинні мати кишенькові гроші. Діти повинні бути забезпечені цими коштами для проїзду до школи і зі школи.
Угу.
Тобто має бути якесь харчування. На все потрібні кошти. І от в багатьох таких сім'ях, які, скажімо, економічно неспроможні, економічно незабезпечені, діти можуть зазнавати такого утиску. На превеликий жаль. Кажу, діти є заручниками дорослих людей.
Угу.
Наступний вид насильства – це фізичне. Воно може бути по відношенню до будь-якої групи, але зазвичай в більшості випадків за статистикою фізичного насильства зазнають жінки. Є поодинокі випадки, коли зазнають фізичного насильства чоловіки, але це, кажу, поодинокі випадки. І сексуальне насильство, воно може чинитися до будь-якої групи, знову ж таки, це можуть бути жінки, чоловіки, діти, але зазвичай Статистика показує, що сексуального насильства більше зазнають жінки. І воно зазвичай в парі іде з фізичним насильством. Якщо говорити про умови повномасштабного вторгнення, цих випадків стало значно більше. Чому? Тому що жінки і чоловіки, ну, взагалі все населення, вони намагалися покинути небезпечну територію, покидали територію бойових дій, окуповану територію, люди виїжджали, їм необхідно було в цей час перетнути велику кількість блокпостів.
Угу.
Умови були самі різноманітні. В нашій діяльності нашої організації сьогодні ми маємо такі кейси, де жінка зазнавала насильства під час перетину блокпоста. У нас сьогодні є кейси, де діти зазнавали насильство, де чоловіки зазнавали насильство.
Від російських окупантів?
Тобто сьогодні самі різноманітні ситуації. Також є на сьогодні таке визначення, як синдром насильства, пов'язаний з конфліктом, так званий СНПК, коли людина, яка пережила це насильство, вона продовжує переживати його уже і коли вона перебуває в безпечному просторі, але сьогодні потрібна велика кількість служб, які могли би соціалізувати цих осіб, інтегрувати їх в наш простір, надати психологічну допомогу, що дуже важливо, тому що в умовах війни всі ми з вами пережили психологічне насильство. Всі, без винятку. Просто у когось воно проявляється зараз, у когось воно проявиться пізніше, у когось це був різний ступінь цього насильства, тому що люди, які були на окупованих територіях, ясна річ, що у них оцей градус з цього сприйняття, він значно вищий. Ми з вами на безпечній території, але ми однаково переживаємо ті самі сирени, ми однаково переживаємо новини, ми переживаємо похорони тих хлопців, яких щодня привозять. Це не може проходити безслідно, без наслідків.
А побутове насильство залишилося на тому ж рівні?
Побутове насильство залишилося майже на тому рівні, якщо говорити саме про побутове насильство. Але це знову ж таки пов'язано з тим, що хлопці повертаються, хто у відпустку, хто повертається назовсім, тому що він отримав якусь таку травму, яка вже несумісна із службою в Збройних силах України. І я завжди говорю, що вони прийшли з війни, але війна з них не вийшла.
Угу.
Тобто той рівень адреналіну, який вони переживали під час участі в бойових діях, він у них зашкалює. Зараз у них цього адреналіну немає, вони не мають куди його, так би мовити, вимістити, тому що вони вийшли з зони бойових дій. Але організм, він ще не внормувався, він ще не прийшов у норму. І Сьогодні ті психологічні травми, які вони пережили, а сьогодні дуже їх багато, вони продовжують переживати і в мирному часі. І ось тут ми говоримо, що нам сьогодні потрібно, як ніколи, працювати з членами сімей військовозобов'язаних, військовополонених, тобто з тими людьми, чиї рідні повернулися з зони бойових дій. Тому що сьогодні потрібно вміти з ними розмовляти, потрібно розуміти навіть, які жести ми можемо робити по відношенню до них. Тому що якщо в мирному житті ми можемо людину торкнути за плече, і це буде нормально, то людина, яка повернулася з зони бойових дій, яка пережила і пережила те, що пережила, такий жест може сприйматися неоднозначно, може бути така, скажімо, неадекватна реакція. Ми повинні про це пам'ятати, і ми повинні самі себе навчати і робити акценти для нашого оточення, як ми маємо поводити себе в цій ситуації, щоб не викликати оцей прояв агресії, який може бути.
А де рідним шукати інформацію про те, як поводити себе з тими, хто, наприклад, повертається з фронту? Куди вони можуть звернутися?
Хочу сказати, що сьогодні є чітке розуміння з боку органів державної влади, що люди потребують такої допомоги. Сьогодні ми всі говоримо про так зване ментальне здоров'я, про психологічне здоров'я. Сьогодні є велика кількість психологів, і я десь бачила таку статистику, що Чернівецька область в числі інших областей доволі непогано забезпечена психологічними кадрами, які можуть надати допомогу дорослому населенню, окремо дітям, тому що діти – це знову ж таки окрема категорія, і з ними потрібно вміти працювати. От. І сьогодні є такий ресурс, є такі сервіси, які надають таку допомогу. Сьогодні в області велика кількість донорських організацій. Наприклад, якщо зайти на сайт Жіночого консорціуму України і дати в пошук «Карта послуг», то у нас по нашій Чернівецькій області зафіксовано більше 40 організацій, які надають різного виду послуги для внутрішньо переміщених осіб, тобто для осіб, які шукають і потребують такої допомоги. Це може бути і юридична допомога, і психологічна, це може бути забезпечення першочергових потреб, це можуть бути якісь послуги, медичні послуги, це може бути забезпечення ліками. Тобто людина, яка зайшла на цю карту, вона може або в такому, скажімо, візуальному варіанті побачити, де ці організації розміщені, і коли вона стає кнопкою, підводить до будь-якої організації, то розкривається інформація, які саме послуги надає та чи інша організація.
Якщо повертатися до статистики, як гадаєте, чому переважна більшість потерпілих від насильства – це жінки? І чи не пов'язано це, наприклад, з розподілом гендерних ролей? Тому що, наприклад, коли ми говоримо про жіночність, фемінність, так, то вона асоціюється з такими рисами, як покірність, як терпимість, як ніжність, як краса. Тоді, як якщо говоримо про маскулінність, то це вже рішучість, це сила, тобто такі більш лідерські якості.
Ну, тут якраз варто говорити про стійкість гендерних стереотипів і стійкість гендерних ролей, які закріплені за жінкою і чоловіком. Ще раз хочу сказати, що в залежності від того, в яких ми з вами обставинах будемо перебувати, такі ролі ми будемо виконувати. Якщо ми народжуємося жінкою чи чоловіком, біологічна стать, вона є незмінна. Ну, тобто, сьогодні є певні технології, які дозволяють підійти до цього питання і намагатися змінити свою стать, але ми чітко розуміємо, що повноцінного чоловіка чи повноцінної жінки у нас не виходить в цьому варіанті. Тому що жінки по своїй природі вони можуть народжувати дітей, чого чоловіки ніяк робити не можуть.
Угу.
Чоловіки дають нам той продукт, який дозволяє нам зачати цю дитину. Тобто це є наша біологічна відмінність.
Угу.
У всьому іншому це вже гендерні ролі. Тобто, якщо, не дай Боже, дружина померла при пологах, чи у дружини немає молока, і чоловік, і жінка можуть однаково добре вигодовувати дитину з пляшечки, правда? Тобто дитина голодна не залишиться.
Угу.
Якщо ми говоримо про якісь інші ролі, знову ж таки, все залежить від того, які зовнішні чинники на нас впливають. У нас відбулося повномасштабне вторгнення. Жінки сьогодні почали йти на курси трактористів. І не тому, що вони хочуть бути трактористами. У неї сьогодні чоловік воює, але вдома у неї 2 гектара поля, стоїть трактор. Потрібно цю землю обробляти. От у нас сьогодні, я чому про це говорю, тому що за даними Чернівецького обласного центру зайнятості, зі 120 осіб, які прийшли на навчання на курси трактористів, 40 жінок. Тому що вони змушені це робити, тому що так склалися обставини.
Угу.
Сьогодні, я вже теж дивлюся статистика, жінки знову спустилися в шахти. Хтось це вугілля має добувати. По-перше, це високооплачувана робота. По-друге, чоловіків там сьогодні немає, а це потрібно робити. Уже так, як було до війни, до 24 лютого, у нас ближчим часом точно так не буде. Тому що, по-перше, війна внесла свої корективи. Повернеться велика кількість чоловіків, які зазнали травм, які були в полоні, які воювали. Воювати це не так просто. Нехай це буде ворог, але ти людину вбиваєш. Для тебе це травма.
Ти потім з цим продовжуєш жити, і це має пройти певний період часу, поки людина трошечки відновиться, трошечки налаштується оцей баланс у мирному періоді часу.
Скажіть, а в умовах війни прояви гендерних стереотипів, вони порідшали чи ні?
Ну, гендерні стереотипи, вони дуже стійкі і вони закріплювалися роками. Тобто ми говоримо сьогодні, верніше весь час говорили про те, що ми живемо в патріархальному суспільстві.
Угу.
Хоча, знаєте, якщо так дивитися, наприклад, на сферу освіти або на сферу медицини, вони кажуть, яке там патріархальне суспільство, там самі жінки працюють. Але ж ми хочемо, щоб і жінки, і чоловіки були паритетно представлені в різних галузях. Тому що ще до повномасштабного вторгнення, до війни ми проводили дослідження, діти однаково хочуть, щоб у них в школі працювали і вчителі, і чоловіки. А то в нас виходить такий парадокс. Ми оголошуємо кращий вчитель року, а на сцені одні вчительки стоять. І я завжди кажу, що ми не можемо це змінити враз, але ми повинні в цьому напрямі рухатися, щоб ці зміни відбувалися. Молоде покоління сьогодні, ми багато працюємо з молоддю, з підлітками, вони сьогодні готові до таких змін. Тобто сьогодні молоді люди спокійно реагують на те, що і можна це на вулицях побачити, ну ми говоримо до війни, бо зараз трошки ситуація інакша, зараз специфіка певна є. Але багато чоловіків гуляють з малими дітками, йдуть у відпустку по догляду за дитиною. Це нормально.
Ну, тим не менш, декретна відпустка для чоловіків у нас, в принципі, з'явилася лише у 2021 році, тому переважно все ж таки догляд за дитиною лягає на плечі жінки.
Знову ж таки, вибір кожної сім'ї. Тому що якщо ми з вами, сім'я, в нас народилася дитина, я працюю у фінансовій сфері, а ви працюєте у сфері, яка менш оплачується, і я маю можливість гнучко працювати, то ми, мабуть, з вами приймемо рішення на користь того, хто буде забезпечувати сім'ю фінансово, а хто буде дбати про дитину. Тому що про дитину однаково дбає і батько, і мама. Ми говоримо про норма – це дуже таке поняття відносне, у кожного своє поняття норми, але середньостатистична сім'я, де є умови проживання, все і...
Ну, скажімо, середньостатистично, так?
Тобто ці ролі може виконувати будь-хто. До речі, було таке цікаве дослідження, коли у відпустку по догляду за дитиною йшла мати, і як це роблять жінки і чоловіки. Виявилося під час того дослідження, що жінки багато часу розмовляють по телефону. От, тоді як чоловіки говорять значно менше. Що чоловіки, коли з дитиною вдома, вони організовують процес, вони втягують дитину в процес. Дитина допомагає їм мити посуд, дитина допомагає пилососити, підмітати, тобто робити хатню роботу. Як там вона робить, але вона в процесі. Тоді як жінки це роблять самостійно.
І це займає багато часу, тобто це час, який відірваний від дитини, але він спрямований на побутові потреби.
Тут і виникає питання, чому жінки готові добровільно витрачати свій вільний час на неоплачувану побутову роботу, замість того, щоб витрачати його, наприклад, на свій розвиток або, знову ж таки, на час дитини.
Знову ж таки наголошую, що це вибір кожного. Можна домовитися і можна уповноважити когось зробити ту чи іншу роботу, можна делегувати ці повноваження, можна зробити звичайний розподіл. Ти робиш ось це, я роблю ось це. Але це буде значно швидше зроблено, і ми зможемо разом сісти і подивитися той самий серіал, який ми хочемо подивитися. Тут ми говоримо про те, що повинно бути виховання з дитячого садочку. Я завжди говорила і говорю, немає жіночої і чоловічої роботи. Є робота, яку потрібно виконувати.
Ну, і якщо справа у світогляді, який формується з дитинства, то як батькам можна змінювати ситуацію, що їм потрібно говорити своїм дітям, як дівчаткам, так і хлопчикам, можливо, на своєму досвіді розкажете?
Ну, дивіться, я якось іду по вулиці, і мама п'ятирічного хлопчика веде за руку, і я не знаю суті конфлікту, що там відбулося, але він голосить на цілий двір, плаче. І вона намагається йому дати посил, що ти не маєш плакати, ти не можеш кричати, бо ти хлопець, ти майбутній чоловік. Тобто вона йому дає отакий меседж, посилає, і вона вже формує у нього якраз оцей стереотип, що чоловік завжди має бути сильним.
Угу.
Але медики доказали, що усі наші хвороби – це невиплакані сльози в дитинстві. Тому що ті емоції, які мала дитина, мала людина переживає, вона, оцей хлопчик, він намагається в собі їх сховати. Тобто ці негативні емоції, ці його сльози, він намагається не плакати, але він же ж це переживає. То чому він не може плакати? Чому дівчинка може плакати, а хлопчик ні?
Якщо жінка опинилася у складних життєвих обставинах, вона фінансово залежна, в неї є діти, їй, по суті, немає куди піти. Куди вона може звернутися і яку допомогу їй можуть запропонувати?
Ну, я би так сказала, що немає 100% безвихідних ситуацій. Тому що двері відкриваються як в одну, так і в другу сторону. Сьогодні є багато сервісів, які створені для жінок, верніше, навіть не так, не для жінок, а для осіб, які постраждали від різних проявів насильства. Наприклад, у нас в Чернівцях на сьогоднішній день діє кризова кімната для жінок. Тобто жінка може в будь-яку пору доби звернутися через правоохоронні органи і її доставлять в цю кризову кімнату, де вона може перебувати певний період часу, це до 10 діб, де вона може отримати психологічну допомогу, медичну допомогу, ту допомогу, яка їй на той момент потрібна. Разом з кризовою кімнатою у нас діє центр денного перебування, де жінки можуть так само приходити, отримувати психологічну допомогу, проходити різного виду навчання, отримувати допомогу кар'єрних радників. У нас сьогодні в Чернівцях є створено два хаби – «Вільна хаб» і «Вона хаб». Це два хаби, які орієнтовані саме на потреби жінок, і вони так само можуть там отримати допомогу. У нас сьогодні діє в Чернівцях Чернівецький обласний центр соціально-психологічної допомоги. Він у нас створений уже не перший рік. І там так само жінки можуть перебувати, але вже більш тривалий час. Сьогодні діяла державна програма, де виділялися кошти на створення притулків для жінок, які потерпають від різних проявів насильства. В притулках жінки можуть бути до 90 днів, тобто це 3 місяці. І за цих 3 місяці працівники цієї служби допоможуть, нададуть психологічну допомогу, медичну, допоможуть з пошуком роботи, з влаштуванням дитини в садочок. Якщо жінка працевлаштована, може бути надана допомога з пошуку оренди житла. Тобто сьогодні немає таких безвихідних ситуацій, коли взагалі нема куди подітися. І ми сьогодні говоримо, що кожна територіальна громада в області повинна мати таке місце, чутливе до жінок, коли жінка, яка потерпає від насильства, ну, в більшості випадках це жінки, може серед ночі опівночі прийти в це місце, мати організоване ліжко-місце, де вона може переночувати, чи одна, чи з дитиною, в залежності від ситуації, може собі заварити, закипятити той же чайник, щоб випити той самий чай чи якийсь інший напій, до ранку переночувати і вранці тоді вже приймати якесь виважене рішення.
Угу. Я знаю, що у вас є показова ситуація з сім'єю з Закарпаття з двома дітьми, коли ви допомогли. Можете про неї розповісти?
Дійсно, така історія мала місце, коли до нас звернулися колеги з Закарпатської області з тим, що навіть не напряму до нас, вони спочатку звернулися в Львівську область, але на той момент в притулку не було місця, і львівські колеги зателефонували до нас, щоб ми спробували надати допомогу. То у нас такий випадок був, що ми цю жінку прихистили з двома дітьми. Вона отримала допомогу впродовж 3 місяців у нас в Чернівцях. Діти були прилаштовані в садочок, їй допомогли з роботою, тобто вона отримала повністю весь комплекс допомоги. На сьогодні вона працює, все добре у неї. От, але така історія була.
Поділіться успішними результатами своєї роботи. Серед тих жінок, з якими ви працювали, чи є ті, кого виділяєте особливо і чиїми здобутками найбільше пишаєтеся?
Ну, в принципі, у нас є багато таких успішних кейсів, коли ми здійснювали супровід жінки від початку звернення і до якогось такого, скажімо, логічного завершення, коли жінка отримала ту допомогу, на яку вона розраховувала, або вона вийшла з цієї ситуації. У нас наразі в Центрі громадської активності «Синергія» теж є допомога, фінансова допомога для жінок, для осіб навіть, я би сказала так, бо у нас і чоловіки є, для осіб, які потерпають від гендерно зумовленого насильства. Але якщо ми говоримо саме про жінок, які потерпають від проявів домашнього насильства, тобто вони терплять чоловіка-тирана, то для того, щоб отримати нашу допомогу, перший крок має бути – це розрив оцих токсичних стосунків.
Угу.
Тому що зміст нашої допомоги – навчати її, купувати інструменти, обладнання, забезпечувати першочергові потреби, працювати з психологом, з дітьми, якщо вона продовжує залишатися в сім'ї зі своїм кривдником, і вона ніяк не може це коло розірвати, вона залишається в ньому. Тобто тут має бути усвідомлення самою жінкою, що вона не може знаходитися постійно в таких стресових умовах і постійно переживати це насильство. Тобто той, хто вчинив насильство перший раз, він його вчинить вдруге і втретє. Тому тут потрібно одразу робити для себе певні висновки і звертатися до фахівців, якщо жінка самостійно не може прийняти рішення. От, але я кажу, безвихідних ситуацій немає.
Угу. На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отже, що коїться на Буковині з насильством, з гендерною дискримінацією та де потерпілі можуть отримати допомогу, сьогодні обговорили з виконавчою директоркою Центру громадської активності «Синергія» Наталією Батраковою.